Бачили. І ось заходить в хрест. Який кидок на 4 бали! Який прогин подарував нам Владислав Черторинський, неймовірно. Владислав Черторинський з Вінниці проти Дмитра Стрижекозіна із Харкова. Це буде, друзі, неймовірний фінал. Неймовірний фінал. Ох, як же це цікаво, як же це круто. Просто у Черторинського прогин – це його коронка. І коли він, подивіться, як він налаштувався. До речі, перед початком фіналів я побачив маму Владислава Черторинського, і вона сказала: в мене б'ється серце, я так переживаю, так хвилююся, я її впізнав, тому що ми в друзях в Фейсбуці, я просто її зовні впізнав, і вона каже, він же поступився, пам'ятаєте, він поступився, Влад поступився Стрижекозіну тоді, в Тячеві, в минулому чемпіонаті України серед борців до 20 років. Я кажу, чи вдасться йому цього разу взяти реванш? Мама сказала, я сподіваюся, але ви не уявляєте, як я хвилююся. Я розумію мами, мами завжди переживають, мами завжди нас люблять, мами завжди найрідніші в нашому житті. Тому я хочу побажати борцям в цьому фіналі за звання чемпіона у важкій вазі просто, просто хорошої боротьби. Ох, як же вміє Черторинський робити чуда. І як він красиво провів кидок з прогину, представляє клуб «Сокіл» Вінницю. Владислав Черторинський, Дмитро Стрижекозіну секундує Сергій Рутенко разом з Сергієм Мальцевим. Стрижекозін теж борець дуже хороший, але Черторинському не збавляти обертів. Тут є, знову ж таки, друзі, різниця у вазі. Якщо у Стрижекозіна більш-менш з вагою, як для важковика, все нормально, то у Черторинського десь близько сотки, і це 100 кілограмів, і цього він трошки може і важчий за 100, але цього, ви розумієте, одне діло 115, а одне діло, тут кожен кілограм, як то кажуть, має значення. Тому, бачите, 4-0, все добре, але боротися і не відступати. Стрижекозіну потрібен захват зараз. Пішла заключна хвилина першого періоду, поєдинок за звання чемпіона у важкій вазі. І Стрижекозін може, але для цього жорсткіше треба працювати. Жорсткіше. Ми були сьогодні, знаєте, я вам скажу, що це от і у Петра Шафранського, який поступився Ірфану Мірзоєву, от в нього є така жорсткість, і от він і пробився до фіналу, дякуючи цьому. Знаєте, треба таку, до речі, ну, борцю борець не має бути жорстоким, але має бути жорстким. Чітко, акуратно, не битися, битися неможливо, заборонено будь-які удари, але має бути така, знаєте, жорсткість. Але жорсткість виробляється з часом, з досвідом. Хвилюється Сергій Мальцев і Сергій Рутенко. Вони бачать, що Стрижекозін нічого не зробив, а за такої ситуації нічого йому і не дадуть ніякої переваги. За що? Скажіть, за що? Черторинський зробив кидок через груди на 4 бали, і це ми бачили красиво. Ну, на щастя, для Дмитра Стрижекозіна не поклав його на туше. І ось тепер завдання відновитися.
Сережа, я забув Кудик, як звати Кудика? От, ну, секунду, я теж. Батько, Артем. Артем Кудик зараз допомагає відновитися Стрижекозіну. Я побачив зараз маму на повторі, вона там стрибала. Ох, прогин, який яскравий на 4 бали. Це класика жанра, як то кажуть, візитівка греко-римської боротьби, це кидок з прогину. Сергій Рутенко каже: борися, борися, Дмитро, Дмитро, ні, не просто борися. Захвати прийом, ти зобов'язаний, ти ж перемагав, хіба забув? Ти повинен просто не залишити. Я і Олександру Сержанюку хочу зараз подякувати, тому що Черторинський мені Влад сказав, що я представляю клуб «Сокіл», Вінницький клуб «Сокіл», і завдячую своєю підготовкою Олександру Сержанюку та Артему Кудику. Хвилюються секунданти, хвилюються тренери, і це зрозуміло, але ми бажаємо, я от думаю, що Стрижекозіну в час спробувати знайти захват. Як об скелю б'ється Черторинський, просто б'ється, і нічого не може йому зробити. Вище голову, каже арбітр, не можна опускати голову, це правда, це небезпечно, і це цікава сутичка, цікава сутичка. 4-0 рахунок, 2,5 хвилини до закінчення цього фіналу. З'єднується, знову йде в хрест Черторинський. Він не бажає відступати, уважно! Кидок! Браво! 4 бали! Неймовірно! Бере реванш Владислав Черторинський, здобуває! Поки що нема торк... І здобуває перемогу в цьому фіналі. Є реванш, є реванш. Від щастя стрибає його мама. І Владислав Черторинський здобуває звання чемпіона України у вазі до 130 кілограмів. Ви знаєте, це, звісно, радість для Черторинського. Вітаю Вінницю. Ну, що зробиш? Прогин, так красиво провести дію. Владислав молодчина. До речі, він молодець, але ж він, якщо брати тепер по-серйозному, він неповноцінний важковаговик. Розумієте, в чому річ? Це він, якщо ми беремо вже закордонні змагання, то це буде... Давайте на повторі! Ось! Ох, який кидок, який кидок. Ну, красень, що скажеш? Коронка, коронка. Черторинський цими прогинами нас зачарував уже давно. Він вміє це робити. Стрижекозіна ми бачимо, його ця ситуація не влаштовує. Ну, але кидає просто, як на тренуванні кидає, що ти зробиш? І як ти його зупиниш, цього харизматичного борця із Вінниці? Як просто вчіпляється. Подивіться, тут була небезпечна ситуація. Мені здається, пішла загроза від Черторинського, але на контратаці, на відході провів кидок на 4 бали Владислав Черторинський і здобув перемогу на туші. Вітаю Вінницю, вітаю чемпіона. Владислав теж сказав, що мені треба більше їсти, мені треба важити, ну, хоча б кілограм 110-115. Браво, Владиславе, вітаємо чемпіона у важкій вазі. Владислав Черторинський, чемпіон України.